А сьогодні ми зробимо обзорчик на NuXT версії 2.0. Це культова машинка на базі процесора 8088, яка виробляється ентузіастами з Нової Зеландії. І кожен її може купити на сайті, хоча по не дуже гуманній ціні. Окремо дякую за корпус від Toshiba Денисові з OLX. А тепер подивимося, що ми маємо з заднього боку NuXT, що безпосередньо інтегровано в системну плату. По-перше, це стандартні роз'єми клавіатури PS пополам і миші PS пополам. Далі у нас порт принтера і послідовний порт. Ще в задник плати інтегрований роз'єм Vega. Якщо ви купуєте плату з інтегрованим Vega, то у вас там стоїть Trident 9000i третьої версії. Це дуже непогана Vega-карта. Ну і вся ця система вантажиться з вбудованого прийомника карт CompactFlash. Наприклад, я використовую, спочатку там була карта на 64 МБ, а зараз я використовую карту в 1 ГБ. Далі подивимося, що у нас ізнутрі цього комп'ютера. По-перше, процесор. Процесор NEC V20, 8-битний, який працює на частотах від 5 до 10 МГц. Далі сопроцесор фірми Intel, математичний 8087, який теж працює на частотах від 5 до 10 Гц. До речі, рік випуску інтеловського сопроцесора 1978. Тобто можете порахувати, скільки йому років, і він дуже... Господи, що значить непогано? Він працює як треба. Далі у нас є 1 МБ оперативної пам'яті і флешка флеш ПЗУ на 128 КБ. З цих 128 КБ від дна ми видамо лише половину. От. Тут ми ще бачимо материнську плату з чіпами, світчиками, часи, до речі, реального часу. Там ми бачимо от батарейку. Так, що ми тут бачимо? Плату CompactFlash. І оця штука, це у нас чіп Trident Vega 9000 третьої версії, 9000i третьої версії.
Я вже не пам'ятаю, чи то 512, чи то 256 кілобайтів пам'яті. Динамік. Дуже добрий динамік. До речі, як ви бачите, що плата Vega якась незвична, але це, в принципі, плата в форматі PC104, і наверх на цю плату можна ще поставити якісь плати у форматі PC104. Блок живлення звичайний ATX. От, плата живиться з ATX. Далі. Інтегрований контролер дисководів і інтегрований контролер двоканальний жорстких дисків формату IDE, так званий XTID. Перший слот, ось цей, де у нас є карта Compact Flash. А другий слот, до другого слоту може підключатися жорсткий диск. Так, це у нас, мабуть, все з материнкою. Далі що у нас є? У нас є стандартний дисковод IBM. Можливо, це рідкість. Тут дуже цікава штука, в нього така велика кнопка. Для того, щоб винути дискету, 3,5 дюймовий дисковод. Є альтернативний дисковод на 360 кБ від Тіку. Настоящий, так би мовити, 360. І ще от тут у нас стоїть вінт Fujitsu, який підтримується на тому ж адаптері, на якому у нас стоїть Compact Flash. Fujic він має 6 ГБ і розподілений на три віртуальні диски. Тобто, якщо не вистачає карти Compact Flash в 1 ГБ, ну, ставити будь-який жорсткий диск формату IDE. Ну і саме цікаве, а може і не саме цікаве, що у нас стоїть на картах розширення. Тут у NUXT є 4 слота, крім слота PC104 для Vega. Цього, в принципі, ну, мало б вистачати, але не всім вистачає. Перша плата, яка тут у нас не дуже ми видимо, це звукова плата Aztec, яка, в принципі, може теж підтримувати приводи компакт-дисків якихось старих форматів. Вона працює, саунд-карта працює. Далі. Оце у нас плата саморобна. Це 4 МБ EMS пам'яті. Ця EMS пам'ять, по-перше, використовується в спеціальному драйвері віртуального диску на 2 МБ. Це дуже зручно, бо можна зберігати файли на цьому диску, дуже швидкий доступ. І цю ж пам'ять EMS може, скажімо, такі засоби програмування, як Borland C або Turbo C, підтримувати. Дуже цікава штука, оскільки дозволяє дуже швидкий диск у пам'яті організувати. Для тих людей, які розробляють програми і щось там може повиснути, скажу, що адаптований драйвер дозволяє зробити так, щоб навіть після того, як ви нажмете кнопку RESET, те, що ті файли, які зберігалися на віртуальному диску, вони будуть неушкодженими. От. Ну, звісно, якщо ви виключите живлення, то, звісно, не буде. Так. Далі, що у нас є? Оця у нас карта мережева. Карта робить з 10 мегабітною сіткою Ethernet і підтримує TCP/IP протокол. Тобто, в принципі, Telnet та FTP працює. Ну, деякі хлопці роблять на таких машинках сервер. І оця платка – це монохромний відеоадаптер. Монохромний відеоадаптер працює паралельно з картою Vega і може використовуватися і використовується як другий монітор для того, щоб щось там налагоджувати. Тобто на одному екрані у вас йде програма на Vega, а монохромна карта використовується для того, щоб щось виводити з налагоджувача, отладчика, як казали раніше. Ну, мабуть, все. Дуже цікава штука для любителів старини. Гадаю, за $360 цей NuXT можна заказати. У Новій Зеландії плату EMS ви можете спаяти самі, а сетєву карту, звуковуху та адаптер Hercules монохромний, ну, можна придбати на аукціоні Віоліті. Ну що ж, клуб «Старий самурай» дякує вам за витрачений час на наше відео і ще зустрінемося на YouTube каналі.